За рахунок чого шина тримається на слизькому покритті? Це зимова гума Michelin Alpin 7, новинка сезону 2024 року. І вона має високі зчіпні якості на слизькому покритті. Але чому одна гума може тримати автомобіль в таких умовах, а інша ні? Відповісти просто, а от зробити гуму чіпкою – ні. За чіпкість шини на слизькому покритті відповідають ламелі, тонкі прорізі на шашках протектора. Коли колесо обертається, гостра кромка кожного такого розрізу впирається у поверхню льоду, притискуючи шар вологи, який робить лід слизьким, і чіпляється за суху поверхню. Відтак, чим більше ламелів на протекторі, тим вищі і кращі зчіпні властивості покришки. І насправді мало яка шина має таку густу нарізку ламелів, як Alpin 7. Якщо подивитися, то здається, що весь протектор, буквально кожен сантиметр, вкритий прорізами. При тому їхні лінії ламані і розташовані під різним кутом до напрямку руху. Це зроблено для того, щоб протектор був чіпким в усіх напрямках і не втрачав свої властивості як в поворотах, так і при гальмуванні, і при рушанні з місця. І все це означає лише одне, що взимку з Michelin Alpin 7 ви будете відчувати себе впевнено як в місті, так і за його межами.